Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman два Тихий вбивця. Наразі будемо проходити восьму місію біля воріт. Так, глянемо на карту. Отже, ми знаходимось тут. Нам потрібно потрапити в замок Гаямото. Ось тут у нас стоїть точка, куди треба прибути. По дорозі треба, щоб Діана нам розказала, як знешкодити охоронну систему цього замку. Ну що ж, давайте будемо вирушати. Спочатку знову переодягнемось так. Арбалет нам не потрібен. Не знаю, куди наш агент дів ту уніформу, яку ми в попередній місії йому дали. І пуховичок звідки знову взяв. Ну, йому видніше, він все ж таки достатньо забезпечений агент. Ну, треба знову знайти собі вбрання. Власне, є його де тут взяти, але спочатку треба до ось цього дерева добігти. Так, трошки не видно, ну нічого. Зараз нам треба якомога швидше. Ось там, оп, приховались. сорок сьомий покаже взагалі майстер-клас, як можна достатньо міцному агенту сховатися за ялиночкою. Але отакий він фахівець. Так, до речі, візьмемо відразу волокно. Ось там, дивіться, ходить охоронець, який прямо бажає поділитися своєю формою. На жаль, інакше ніяк. По території розкидано багато охорони, плюс вишки снайпера. Зараз треба дуже обережно. Ось дивіться, бачите, дуже-дуже тоненько тут відникатися. Біля цього дерева його добре можна піймати, вирушити за ним. Так. Дивіться тепер, що буде витворяти наш сорок сьомий. Прямо близенько-близенько затамував подих. Ось бачите, як навколо дерева він танцює так, що навіть його охорона не почула. Ось ми вже полюємо на цього охоронця. Так, підходимо трішечки ближче і працюємо. Оп. Так. Супер. Все, що нам потрібно, треба просто взяти одяг. Все. Спочивай тут, а ми погнали. Ховаємо волокно і біжимо далі. Так. Тепер біжимо безпосередньо до замку і чекаємо на вказівки Діани. Ось там знову охоронець. До них близько не підходимо. Вони все одно питають наш ай ді.
Нічого, зато вони за нами не кидаються. Плюс, ось там попереду видно вежі зі снайперами. Ось якраз від них це вбрання нас і вберігає. Їх тут куча цих охоронців. Куди не глянь, вони кругом. То вина, а вони все одно ходять.
forty-seven, we have the position on the central alarm grid. Check out your map. Be careful.
Так, зараз перевіримо, Діана, секунду, дайте відійду. Так, відкриваємо карту. І ми бачимо, що у нас є два генератори, які треба знешкодити. Перший за межами замку, другий безпосередньо в замку. Ну що ж, давайте виконаємо це завдання. Оббігаємо цю вежу. Власне, оббігаю я її не через снайперів, через оцих кадрів, які тут ходять праворуч по дорозі. Ось він один із них, другий, треба подалі триматися. В принципі, вони нас не чіпають, але наближатись дуже близько теж не потрібно. Так. Чмо. Забігаємо сюди. І отут трошечки зверху знаходиться перший генератор. Зараз ми будемо якомога ближче пробиратись до того охоронця. Ось там він ходить, його, звісно, дуже погано видно, але ближче не хочу наближатися, щоб він нас не спалив раніше часу. Треба якомога ближче туди до генератора добратися. Там ми його спинимо, м'яко кажучи. Все, чекаємо. Треба подалі від дороги, щоб нас ніхто не спалив, щоб оці вежі не спалили. Тому поки що чекаємо, він зараз прийде сюди і назад. Ми за той праворуч камінець побіжимо. Ну, а генератор ось попереду за сіткою знаходиться. Його треба відключити. Зараз ми цим і займемося. Прикольний замок, звісно. Так. Розвертайся, він іде уже потрошки. Теж вирушаємо. Так, і знову сидимо. Ще хочу за той камінь пробігтися. Ось там, де ближче, все ж таки, якомога ближче.
Ну, такі глазасті ці охоронці. Хуртовина, сніг, а вони все одно якось умудряються тут нас бачити. Чекаємо. Потім перейдемо за отой камінець. Ну, а там уже будемо балакати з охороною. Замок прикольний. Ось розвернувся. Бачите, як він головехою крутить і вліво, і вправо. Капець, які зрячі. Так, добре, добре, йди сюди, я тут стою. Оп. Тепер, тихо. Волокно взяли і робимо свою роботу. Оп. А ти поки перевіряй далі. Мої документи. Нічого страшного, що він так, прийшов до нас. Це не вплине на рейтинг. Головне виконати тихенько далі завдання. Є.
Excellent work. However, there's at least one more unit as far as we can see from the satellite link.
Давай сюди. Ей. Відкрий ворота.
Check out your map before going any further, forty-seven.
Так, сніжок іде. Один генератор ми відімкнули. Тепер дайте зайдемо безпосередньо всередину. Так, ось той кадр розвертається, супер. Заходимо далі. Так, піднімаємось нагору, але не поспішайте відразу туди влітати. Ой. Ось той охоронець там. Пішов в іншу сторону, нам треба, щоб він перейшов. Не треба діставати тут нічого. Ніякого волокна, нічого, тому що ось та вежа на нас дуже добре дивиться. То, що ми тут стоїмо, мало ли. Так, тепер треба забігти до другого генератора. Є, звісно, два способи. По центру прорватися. Там дуже частенько снайпер палить. Ми підемо праворуч і сіганемо там біля ніндзі і в один такий потаємний куточок. Зараз я його вам покажу. Туди охоронці не забігають, так що нас, я думаю, це врятує. Чекаємо, поки ось туди наліво. Там це не стіна, там є двері, дуже гарно замасковані. Так, і не здогадаєшся. Так, ось він туди пішов, зараз він замкне двері. Все, тепер наша черга. Біжимо сюди. Ось тут, бачите, навіть не видно цих дверей, а вони є. Так, наготові і погнали.
На тривогу не зважаємо. Заходимо сюди і сідаємо. Все. Просто сидимо, бачите? Так, як будто їм щось показалося. Так, чекаємо буквально хвилиночку. Все. Можна виходити, да? Закрили ви двері? Так, вони закрили двері, значить ми йдемо до генератора і відімкнемо його.
Well done, forty-seven. You just need to take out one more unit for safe passage to the castle.
Супер. Тепер біжимо далі. У нас тут є три генератора, про що нам і говорить Діана.
However, we don't know where it's hidden. It's not marked on any map and not detected by satellite.
Третій знаходиться ось тут.
You're on your own on this one, forty-seven.
Так.
Take care.
Заходимо сюди і тут ні в якому разі не біжимо. Ми свої, нам немає чого переживати. Просто як будто так і треба. Нічого в руки не беремо, нікуди не спішимо. Зверху сидить ніндзя. Ще один. Що б ми тут не робили, їх тихенько не прикінчити. Тому не треба гарячкувати. Ось таким способом йдемо до генератора. Ніндзя робить свою роботу, ми свою, мало ли чого ми сюди приперлись. Вимкнули. І тепер залишається проникнути безпосередньо в замок. Так, ось там пішов охоронець. Тут уже можна пробігтись. Забігаємо сюди. І біжимо безпосередньо вже до замку Гаямото, до входу. Ось так, ось так, все. Ну ось, як ви бачите, ми отримали рейтинг «Тихий вбивця». Все пройшли, все супер. Попереду чекає вхід безпосередньо в замок.
forty-seven, Diana here. I see you managed to infiltrate the castle. Good work. This castle, Katsuyama-jo, is the headquarters of Masahiro Hayamoto. Your objective is to track down Hayamoto and eliminate him, as well as get away safely with the missile guidance system in his possession. Although this squeaky old fortress may look obsolete, make no mistake, it's equipped with all the latest electronic security measures. On top of that, the place is crawling with ordinary security guards at lower levels and Hayamoto's own hand-picked Yoimbos at the top. Approach this assignment with the utmost caution, forty-seven. These people are ruthless, fanatical, and extremely clever. I repeat, forty-seven, evade guards and security measures, eliminate Hayamoto, and secure the missile guidance system before escaping.
Ну що ж, Діана нам розповіла, що нас чекає в наступній місії. А на даний момент я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.